День. Мене звати Людмила, я місцева мешканка. Тут поруч мешкаю.
Людмила, підскажіть, будь ласка, а, е, можливо, якось заважав цей е, притулок для тварин комусь, чи, ну, які ваші версії, що тут сталося?
Ну, справа в тому, що з того, що ми знаємо, то були постійні погрози. Ну, до цього ні- не доходило, звичайно, до такої ситуації, яка сталася на вихідних, але погрози були. Поліції теж фіксували, і не один раз я проходила колись, також підходили парубки, і Наталя Володимирівна з ними спілкувалася, викликали поліцію. Я теж була, просто мимо проходила, присутня, тому що, ну, були погрози.
Ну, ви сьогодні допомагали прибирати тут, так?
Да, ми сьогодні з дванадцятої години дуже, скажімо так, оперативно все прибрали, вичистили, настільки до підігнали КАМАЗ, погрузили все в КАМАЗ, для того, щоб місцеві мешканці потім не скаржилися, що тут брухт і все інше. Запах потихеньку розвіється, котики приходять, так що перелаштовуємо і будемо далі допомагати.
Ну,
Дякувати, все-таки хочу подякувати Олексію, який долучився і надалі сказав, що буде допомагати нам. Ми, як місцеві, тільки за.
дякую.
Нам сначала э, друг Виталика, моего брата, скинул, что у него начало что вонять.
У нас два котика дома.
Сначала думали, что это мусорник подорвали, начал вонять.
О. Ви скажіть, будь ласка, чи заважало вам е, те, що тут знаходиться вольєр з котиками?
Не заважала. Я живу поруч у будинку, да? Навіть багато, багато жителів цього будинку не знали, що тут знаходиться котопритулок, котобаза. Тобто, ну, ніяк воно не заважало. Я знала і знайома з хазяйкою дуже давно, і мій котик теж прийомний, <laughs> маленький звідси. Тому я допомагала, чим могла, в принципі, там підвезти корми якісь оце на машині, щось важке. Як завжди, там кожен там тиждень, коли потрібно, Наталя Володимирівна, хазяйка, телефонувала, і я старалась допомогти. Тому це був, ну, дуже великий жах і дуже, дуже така от, ну, підлота, да, от якісь нелюди, да, от просто взяли і щось кинули таке, да, якусь палаючу суміш і підпалили котів. Ну, і так війни мало людям, да, і ще при чому тут коти?
Мгм.
Ну, до чого тут коти, да? І бідні тварини загинули, ну, звісно, це, ну, взагалі жах.
Ви сьогодні теж допомагали, так?
Сьогодні теж допомагали тут, да, прибирали, і дякуємо, да, Олексію, він дійсно допоміг, він не тільки на словах, він організував, не просто прийшов подивитися, він організував, і місцеві жителі прийшли. Багато з тих волонтерів, що він кликав, не відізвалися, але деякі приїхали. Він каже, я всім сказав, а Ну, в основному місцеві жителі зійшлися на об'яву нашу. Ми написали там, що підходьте у дванадцятій годині, будемо прибирати. І тут було капець, ну таке все чорне було. Все чорне. Зараз чистенько прибрали, і там уже далі за допомогою там, може, дійсно от, ну, чоловіка, у якого є зв'язки, да, якісь, якось зробити так притулок, щоб він був захищений від таких людей, які, ну, не люблять тварин. Да, ну.
А як ви думаєте, це хтось з місцевих зробив, чи, як сказати, зальотні якісь?
Я думаю, з місцевих, може, хтось підкуплений.
Мгм.
Конфлікти були, часто погрожували, ну, хазяйці, да, що коти. А коли коти що, вони тут, вони тут приходили, кушали і все. Вони нікому не заважали. Ні на кого не, не пригав, нічого. Ну.
Ні.
Тобто це підпал однозначно, просто жесть.
Прибув, коли це все вже згоріло просто, і тут вже нічим було особливо допомогти, намагалися просто оглянути кущі навколо всі, чи немає поранених тварин.
Угу.
Тому, на жаль, прибіг вже дуже пізно і дізнався, що просто багато кошенят загинуло.
А ви з перших секунд, да? Ви місцевий житель?
А я взагалі живу на тій стороні Глушкова, це просто Наталі Володимирівні я весь минулий рік і в цьому році я там допомагаю періодично, тому е, як тільки мені скинули інформацію, що горить, я зірвався посеред ночі, прибіг, а ну, вже допомогти було, на жаль, нічим.
Ви сьогодні прибиранням чисто, да?
Сьогодні, звісно, так теж я е, там, ну, як і інші мешканці, повідомив, що на сьогодні Олексій Старостов збирає всіх людей, щоб допомогти прибрати котобазу. Тому маякнув людям, що сьогодні на дванадцять, хто може, приходьте, будь ласка. Ну, от сам теж під'їхав трошки пізніше, правда. От, допомагали прибирати це згарище. Дуже сподіваюся, що новий притулок буде надійний і безпечний хоча б.
Як ви думаєте, це теж під... ну, ви думаєте, що це підпал був і хтось з місцевих чи приїхали?
Да. Скоріше за все, хтось з місцевих. Тут е, періодично були конфлікти із мешканцями, то приведуть дітей, яких котів за хвости ловлять, е, то як, е, якісь п'яні підлітки приходили, там погрожували, навіть інколи, ну, то як який-небудь бомж або просто п'янчуга, там одного разу навіть Наталю Володимирівну бив, дуже сильно побив.
А як ви гадаєте, чим е, могло заважати? Е, може, запах якийсь, чи може кричали коти?
Тут запаху ніколи не було, і незважаючи на, в принципі, ну, зовнішній вигляд саме, самих цих бетонних конструкцій, вони всі пощерблені, порепані. На котобазі тут завжди було все впорядковано. Тобто М, І запаху я на своє диво ніколи тут не відчував, на вулиці так точно. От, ну, коти бігали, то минулого року я допомагав цей паркан огородити, щоб е, люди, які проходять повз, е, не ганяли котів і не погрожували їм, щоб їх, у них хоча б невеличка територія вигулу була. Ну, то городили, але комусь дуже-дуже муляло і спалили.
Дякую. А як вас звати?
Олексій.
Олексій.